Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Гидко жити з вами в одній країні під час переладок в Раді, пиркнув якийсь депутат. Догралися. Разумков з трибуни Ради розносить зелених мародерів, далі мовою оригіналу.
Дякую вам за слова підтримки, але насправді це страшно. Страшно, коли люди, які захищають батьківщину, захищали батьківщину, сьогодні отримують таку вдячність від української влади. Я зараз навмисно кажу не української держави, не українського народу і людей, а влади. Тому що те, що відбувається сьогодні, це показник абсолютної зневаги до героїзму і патріотизму людей, які на початку повномасштабного вторгнення стали на захист батьківщини, коли насправді цієї влади або не було взагалі в Києві, або вона сиділа глибоко-глибоко в бункерах. Тому дякую вам за те, що ви такі є. Але я впевнений, що ця ситуація зміниться. Зміниться після завершення війни.
Я хочу поговорити про Вовину тисячу. Це тупість найвищого рівня. Ви, коли піднімали податки в цій, в цій Раді, всі волали і бігали навколо, що це робите для Збройних сил України. Тому що грошей для армії не ж не вистачає. Немає грошей. Немає грошей, тому що ви не порахували їх в минулому році. І половину вкрали в цьому. Але виходить, що ви навіть не для армії ці кошти, які ви не дорахували, забрали у людей. Ви забрали їх для підготовки виборів і для піару Зеленського. Це дуже погана історія. В нас була вже Вітіна тисяча, де Вітя ми з вами добре знаємо. Не хотілося б, щоб ті, хто буде підтримувати цю історію в цій залі, поїхали до того ж Віті. Наступне питання. А скажіть мені, будь ласка, а як ви рахуєте, ви коли піднімали податки, ви з людей, забираючи останнє, хочете максимум отримати п'ятдесят вісім мільярдів? За вашими ж оцінками, в Україні сьогодні українців, громадян України, залишилось тридцять один і сім мільйона. Навіть якщо програма президента в тисячу, в двадцять чотири долари буде на один місяць, це тридцять один і сім мільярда. тридцять один і сім. Це половина від того, що ви віджали у людей і забрали з їх кишень. А якщо ця програма його буде існувати в наступному році, протягом року це триста вісімдесят мільярдів. Це більше, аніж половина тієї дірки, яку ви наробили в бюджеті, коли його прийняли на двадцять четвертий рік.
Ви підняли податки, ви знищили економіку, ви фактично завели її в тінь лише для того, щоб половину витрат спалити за місяць. Спалити за місяць, щоб люди, не маючи грошей, віддали останнє за квитки на дев'яносто п'ятий квартал президента. Для того, щоб вони мали можливість витратити цю тисячу на книжки. Про які книжки ми говоримо? Про ті ж книжки Зеленського, які він писав місяць перший, місяць другий, місяць двадцять четвертий? Чи може все ж таки витратити ці кошти на армію і на потреби Збройних сил України? А скажіть мені, будь ласка, а що з тими, хто сьогодні боронить лінію фронту? Ті, хто тримається за останні будинки в Селідово? На яке кіно, за логікою Офісу Президента, мають піти вони? Чи ви думаєте, там залишились кінотеатри? А скажіть мені, будь ласка, а ті, хто втратив родини і захисників сьогодні на фронті, на який цирк, за логікою ідеологів тисячі, мають піти? На яку виставу? І чи їм сьогодні до цього? А скажіть мені, а ті родини, що сьогодні стоять під Радою, ви кожного дня повз них проходите і бачите ті плакати тих, кого вони чекають з полону, або тіла тих, кого вони чекають з рашистського полону для того, щоб поховати. Скажіть мені, будь ласка, про подвиги Офісу, на яку комедію, за логікою засновників тисячі, вони мають піти? І далі. Підняття тарифів зробили двічі. Лише на електроенергію сьогодні тариф складає чотири тридцять два. В наступному році вони будуть зростати. Ви підняли тарифи на все. Ваша інфляція з'їда і корупція з'їдає все. Але піднімаючи тарифи, порушуючи той мораторій, який голосувався в цій залі, який обіцяв Зеленський на початку війни, ви їм як подачку швиряєте тисячу. Ви думаєте, що українці туземці, яких можна купити за двадцять чотири долари? Ні. Українці – розумна, освічена нація. Як би до них не ставилась сьогоднішня влада, яка забирає останнє. Ви багато голосуєте про закони, пов'язані з боротьбою з корупцією. Але ви голосуєте за закони, а не боретесь з корупцією. Зеленський зробив все для того, щоб люди не повернулися в державу. Не зараз, не після війни. Це або величезна, колосальна помилка непрофесіонала, або це диверсія.
Те, що відбувається сьогодні, всупереч закону, якого немає, всупереч Конституції, всупереч європейським нормам, до яких ви дуже прагнете, тому що ми всі хочемо стати частиною Європейського Союзу, ви заблокували консульські послуги для українців за кордоном. Ви не дали механізму нормальної адаптації того недолугого закону про мобілізацію, яку вніс президент і за який ви проголосували. Ви зараз розповідаєте, що вони мають повернутися. Це правда. Але ви не дали жодного механізму, як це зробити. Як зробити так, щоб вони повернулися і допомагали державі на фронті або в тилу, забезпечуючи нашу економіку. Натомість ви зробили все для того, щоб зараз вони полишили український паспорт і будь-яке майбутнє з нашою з вами державою. Коли ви продавали їм білі квитки і відпускали за кордон, всі мовчали. Коли ви не готували державу до оборони і пропонували їм їхати на барбекю, всі мовчали. Коли в день війни ви дозволили виїхати за кордон, ви теж мовчали. Тоді беріть сьогодні на себе цю відповідальність перед країною, перед Збройними силами України і перед тими, хто по різним причинам знаходиться за кордоном. Ви ж всіх знову під одну гребінку. Це так не працює. Я хотів би вам сказати, кого ви нагадуєте. Ви нагадуєте лише одну недодержаву. І, як не дивно, це не Росія навіть, це Білорусь. Тому що такі норми діють лише там. Ви берете приклади з тих, я навіть країною не можу назвати її, де порушуються повністю права людей. Ви порушуєте європейські норми, тому що фактично ви йдете всупереч всім конвенціям. Ви порушуєте ті підходи, до яких прагне український народ. Ви з такими темпами ніколи не станете частиною Європейського Союзу. Ви подивіться, що відбувається. Сьогодні вже Держдеп Сполучених Штатів Америки прямо, не кулуарно каже вам, що в країні диктатура, що немає свободи слова, що єдиний марафон – це Russia Today українського формату, що сьогодні йдуть утиски журналістів, що сьогодні йдуть утиски політичних опонентів. І це все відбувається в нашій країні. Ви насправді робите все для того, щоб після перемоги ми не мали людей, не ресурсу, як ви їх любите називати, а людського капіталу, який би приїздив до країни її відновлювати, відбудовувати. З ким ви це робити будете?
Ви сьогодні приймаєте закони про пенсії, ви приймаєте закони про робочу силу, ви приймаєте закони про якісь реєстри. Це все фількіна грамота, не буде нічого. Тому що люди, якраз молодь, яка виїхала за кордон, залишиться там. І сьогодні все це робиться, мені дійсно здається, навмисно, для того, щоб обезкровити державу в майбутньому і якомога далі відкласти нашу з вами перемогу.
У той же час військовий Шльомо Негель коментує ситуацію за останні дні у цілому. Провал плана Зеленського на Заході – це не просто провал Зеленського як політика, це перегляд ставлення Заходу до російсько-української війни та до України в аспекті її подальших європейських перспектив. Це і є те, що прийнято називати утомою від України. Це означає, що великий переляк Заходу перед агресією хуйла до України уже закінчився, і західні політики повертаються до звичних їм холодних та цинічних розрахунків. Західні стратеги за два з половиною роки досить детально дослідили в першу чергу військові можливості армії Р Ф і дійшли висновку, що вони відрізняються від армії Іраку зразку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Хіба що значно більшою чисельністю зброї та оперативно-тактичні прийоми ті ж самі при зіткненні в армій НАТО, які мають перевагу у сучасній зброї у трьох сферах. Армія Р Ф дуже вразлива і тому не уявляє як НАТО великої загрози. На відміну від відсталої України, в армії НАТО вистачить і ракет, і авіації, і іншої зброї, щоб зупинити російську армію ще на кордоні, змусити її відступити. Щодо України як європейської держави, то існують дуже великі сумніви у її цінності для Заходу. З одного боку, вона б могла дуже доречно прикрити Захід від російських та китайських зазіхань у майбутньому, але сама Україна за тридцять років змінила свої кілька політичних режимів, які дуже мало відрізнялися своєю корумпованістю та антидемократичною спрямованістю від багатьох африканських чи азійських. Чи можна буде розглядати Україну після війни як надійного союзника, чи це буде ще один геморой, як нині Угорщина? На це питання немає відповіді, бо нинішній політичний режим, демократично обраний між іншим, не здатен у європейців викликати нічого, крім огиди. За два з половиною роки на допомогу Україні було витрачено більше двохсот двадцяти мільярдів доларів. І чим далі затягнеться ця війна, тим більше зрозумілим стає, що ці гроші вже не повернуться. То чи є якийсь резон викладати і так такі гроші на тлі світової економічної кризи, з якої світ ще не може остаточно вийти після пандемії? Ці розмірковання були викликані сьогоднішньою статтею у The New York Times. Там, щоправда, про багато речей говориться не так прямо, як це може собі дозволити автор. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.